ЗДО номер 5 та група «Малятко» щиро вітає всіх з Днем захисника та захисниць України, з Днем козацтва!
Добре знають всі дівчата, наші хлопці козачата. Гей, поплещемо завзято, хай виходять козачата.
Плескайте. Так, ось ми й зустріли хлопців козачат, які вони в нас сильні, сміливі, розумні. А як вони у бою змагаються, ми зараз і перевіримо.
А ми славні козаки, маєм вуса ось які, маєм шаблю на запас, не злякає ворог нас. А ми силоньку свою та й покажем у бою. Ми завзяті вояки, запорожці козаки. Ой, дівчатонька, хоч раз подивіться ви на нас. Ми ж найкращі парубки, запорожці козаки.
Чи сподобалось, дівчата?
Які запорізькі козаки, і не буде переводу українського народу, поки із глибин стоїть долина козацький клич. Гей!
Ой, які молодці козаки! Сідайте, відпочиньте. За дніпровськими порогами, за південними дорогами, за степами, за широкими наші прадіди жили, мали січ козацьку сильною, цінували волю вільною, Україну свою рідну, як зіницю берегли. Міша, розкажи віршик.
Козаки — це вільні люди, козаки безстрашні всюди, козаки борці за волю, це народне щастя й доля.
Пісня «Козачата».
Ми маленькі козачата, станем справжніми людьми. Ми кохаєм рідну пісню, Україну любим ми. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків.
Ми шануєм рідне слово, в ньому рідність і краса. Ми маленькі козачата, наша пісня не згаса.
Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків.
Хай злітає наша пісня,
наче чайка в небеса.
В ній ясна душа народу, в ній надія і краса.
Україна наша мати, і про неї спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків.
Молодці, поклоніться. За день, 14 жовтня, всі жінки, дівчата вітають чоловіків та хлопців з цим святом. Шановні хлопчики, дозвольте мені від всіх жінок та дівчаток привітати вас із святом справжніх чоловіків, Днем захисника Вітчизни, Днем захисника України.
Вітчизни, мужності, геройства святу нашу. Ми вклоняємося тим, хто береже наш спокій і захищає всю нашу велику родину, рідну землю свою Україну.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу.
Знаємо, що таке війна, де волю відбирають у народу. Її ми не чекали, а вона підступно так прийшла до нас із сходу. Маша і Соня.
Чекають синів своїх мами і моляться день і ніч. Молитвами зцілюють рани, запалюють тисячі свіч.
Благають, щоб все закінчилось і більше не було війни, щоб крові на землю не лилось і були ми живими сини.
Давайте згадаємо всіх отих маленьких діток, які загинули із-за війни, усіх наших воїнів хоробрих і всіх людей, які страждають із-за того, що зараз іде у нас війна.
Кірюша Колєсніков. Проходьте. Віршики розкажете.
Тривожний час, не просто говорити. Всі мріємо, що спиниться війна, там гинуть люди, їм би жити жить. Але від пострілів здригається земля. І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Кінець війні ми ворога здолаємо.
Майбутнє твоє, Україно, говорять сьогодні дорослі і діти, бо ти в нас найкраща, бо ти в нас єдина, немає другої такої землі. Мілаша.
Я україночка, це моя рідна земля, тут мої рідні мама і тато, тут зростаю щасливою я.
Голосно.
Нехай у кожної дитини буде любляча сім'я. Хай небо завжди буде чистим, а золото колоситься поля.
Ми твоє майбутнє, Україно, ми безмежно любимо нашу батьківщину. І як підсумок закінчимо наше свято піснею таночком «Ми нащадки».
Наш лунає спів, ми нащадки козаків, бережем минулу славу, славу прадідів своїх. Бережем минулу славу, славу прадідів своїх. Хей ви, браття, хай не багаті, все, що треба, нам дали батьки. Є в нас воля, все щаслива доля, ми нащадки славних козаків. Жовтий степ небес блакить, на горі вогонь горить, наша зірка не згасає, нашу правду не міри. Наша зірка не згасає, нашу правду не воля, все щаслива доля, ми нащадки славних козаків. Хей ви, браття, хай ми не багаті, все, що треба, нам дали батьки. Є в нас воля, все щаслива доля, ми нащадки славних козаків. Ми нащадки славних козаків.